Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати сирники. Саме сирники будуть у духовці, їх не треба буде випікати на пательні, і це дуже смачно і просто. Що нам для цього знадобиться? п'ятсот-шістсот грамів творога, ось в мене такий звичайний, три яйця, ванільний цукор, грам сімдесят-вісімдесят цукру, сто двадцять грамів борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів молочка і шістдесят грамів масла. Це в нас вершкове масло. Що ми робимо? Висипаємо в ємність творожок. Дивіться, це дуже просто. Вбиваємо сюди три яйця. Всиплемо сюди цукор, розмішаємо, а потім розкажу, що робимо далі. Ось цю масу ми перемішали. Включаємо нашу духовочку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Додаємо сюди в тісто борошно і далі перемішуємо. Ось так ми нашу масу замішили. Ось дивіться, ось таке десь вийшло тісто у нас з творога. Залишаємо його хвилин на п'ятнадцять, нехай воно все між собою подружиться. І поки розігрівається наша духовочка. Так, друзі, ось що ми тепер робимо. Беремо ємність, яку ви будете готувати в духовці. Додаємо сюди наше молочко, нагадаю, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, беріть будь-якої жирності. І також сюди всипаємо наше масло вершкове. Нагадаю, також шістдесят грамів масла. Ось так. І тепер беремо цю ємність. І я її ставлю в мікрохвильову пічку, ну, десь на хвилину часу, щоб розтопилося наше вершкове масло. Ось, друзі, наше вершкове масло розтопилося в молоці. Ось так. Тепер беремо ложку, я її змочую гарячою водою. І отак ложкою викладаємо сюди наші такі будуть майбутні сирнички. Ось так.
Дивіться, ось так заклали ми нашу масу, оцю молочно-вершкову суміш. Ставимо в духовочку розігріту і хвилин тридцять почекаємо. Друзі, ось пройшло тридцять п'ять хвилин часу. Наші сирнички вже приготувались. Дістаємо їх і трошки дамо охолонути. Друзі, ну ось я так прикрасила наші сирнички. Повірте, це дуже смачно. Я поклала сюди сметанку і вишню. Ви кладіть будь-яке варення або якийсь топінг. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!